Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає мешканців Запоріжжя влітку 2023 року. Давайте по місяцях. Що їх чекає до кінця червня 2023 року. Сьогодні у нас 27 червня, отут залишилось декілька днів, що чекає цими днями. Ну, страшний суд вийшов, це іскуплення якихось помилок. Колесо фортуни, це добре. Можливі оці обстріли можливі. Так, є небезпека. Тут є і хороші моменти, ну, якась своє життя, да, і в тому числі, що мешканці, як жертвоприношення, смерть, можливі смерті, можливі руйнування і смерті до кінця червня. Будемо прибирати. Заперечую. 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 І перекриваю. Тож небезпечно, небезпечно. Перекриваю, щоб захист був. Зараз будемо перекривати карту смерті, картою сонця. Сонце – це життя. Щоб підвести біду. Ось воно. Перекриваю. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для мешканців Запоріжжя. Прошу відвести біду, щоб не було жертв, щоб не було смертей, не було руйнувань. Прошу, прошу Божого захисту, та буде так. І хай весь негатив повернеться назад на голови ворогу. Вищі сили, поверніть всі ракети, всі снаряди, бомби, міни, запущені по Україні, по Запоріжжю, по Запорізькій області, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови. Та буде так і так буде. Так, це ми подивились оці останні дні червня. У нас ще є липень і серпень.
Давайте на іншій колоді подивимось. Ось на такій. Так, що чекати мешканцям Запоріжжя в липні? Скажіть, покажіть, що чекати мешканцям Запоріжжя в липні. Що очікувати в липні? Чи буде небезпечно в Запоріжжі в липні? Скажіть. Чи буде небезпека якась з боку атомної електростанції Запорізької? Скажіть, покажіть. Липень 2023 року. Ну, тут поки все спокійно виходить. Зміни на краще навіть. Якась таємниця, секрет. Щось готується, щось таке буде відбуватися, що це поки що, ну, скрито, цього не видно. І так, є небезпека на кінець місяця, є небезпека з атомною електростанцією. Дьявол щось готує, щось, якісь домовленості. Він хоче виторгувати за цю атомну електростанцію якісь собі домовитись, да, що якісь собі привілеї. Якщо цієї домовленості не буде, то він зірве. І таємниця, яка таємниця? Я спитаємо, яка таємниця, скажіть, покажіть. Сім пентаклей. Дивіться, щось, якась іде підготовка з боку наших військових. Дуже серйозна підготовка. Щось приготовано, і воно повинно як, ну, вирости, да, я не знаю. Ну, тут він саджає на карті, людина посадила зерно, воно повинно прорости і дати плоди, урожай. Так і наші, вони щось підготували, що це секретно, таємничо, ніхто про це не знає, і це буде потужний удар по ворогу. І тому я не буду розкривати далі, що тут приготовано, але ворог буде повержен. Так, а оце що стосується атомної електростанції, скажіть, будь ласка, скажіть більш подробно, що там буде? Чи буде небезпека? Да, будуть смерті. Небезпечно, буде отруєна вода. Бо у нас виходить інша наступна карта, отак, пов'язана з водою. Щось буде забруднена вода. Треба прибирати. Липень – небезпечний місяць в Запоріжжі. Заперечую. Заперечую.
Більше тут нема ніякої, тут, ну, все добре. Одна небезпека – це оці можливість руйнування атомної електростанції. Але це не 100%, що вона буде зруйнована. Зараз от по цьому розкладу 70% із 100, що вона може бути зруйнована. Може і не можуть і не зробити цей вибух. Бо, по-перше, хочуть щось домовитись. По-друге, наші щось приготували. І якийсь сюрприз для ворога, який призведе ось плани, які, да, що все погане скінчиться, що ми вирвемось нарешті в якесь світле майбутнє. Це я заперечую і перекриваємо. Ще нема оцього остаточного, що да, дійсно там 100%, що буде трагедія. Ні, але це можливо, що ворог планує ці смерті, це як жертвоприношення. Ой. Зараз будемо повертати, перекривати. Так, я хочу, щоб було мирне життя, щоб нарешті настав мир. І що я хочу? Я хочу перекрити цей негатив, цю трагедію. Ну, небезпечно, небезпечно зараз. Так, ще одна карта мені треба. Так. Перекриваю. Перекриваю. Це заберемо. Заперечую. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для мешканців Запоріжжя. Прошу відвести біду, не допустити катастрофи, щоб не було зруйновано електростанцію Запорізьку. Вищі сили, прошу захисту для всіх мешканців, Божого захисту. По волі вищих сил, да буде так. І так буде. І також вищі сили, прошу. Всі поверніть всі ракети, всі снаряди, бомби, міни, всі руйнування, всі смерті, всі злочини. Поверніть на голову тих, хто їх вчиняє по Верховному суду. Прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, по Запоріжжю, по Запорізькій області, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови, та буде так. І так буде.
Так, це ми подивились липень. Липень, на жаль, небезпека. Небезпечний. Дивимось далі. Серпень. Що чекає мешканців Запоріжжя в серпні? Що чекає мешканців Запоріжжя в серпні місяці? Чи є небезпека, чи буде небезпечно в місті Запоріжжя? Скажіть, в серпні 2023 року. Чи є небезпека? Покажіть мені. Так, що ж там буде в серпні? Ну, кажуть карту, що вдасться уникнути небезпеки, що оцей гострий період, який червень і липень, він в серпні, що це вже буде вихід цього гострого періоду. Будуть якісь наступальні дії вже такі явні, що ворога тут конфлікт вийшов і король жезлів. Це коли ворога будуть вже відтісняти, бо відкритий шлях для наших, для Збройних сил. Мешканці будуть дуже налякані, 10 мечів, це така емоційна складова, да, в місті, общий настрій, що все, що це вже все, кінець повний, на самому дні, і дуже такий емоційний поганий стан. Це я зараз поприбираю. Потім, я б сказала, що самий небезпечний – це липень. Отак. В серпні вже нема такого. Ну, конфлікт ще продовжується, але вже нема такого накалу, да, таких прям страшних якихось подій. Да, це вже вихід уже на таке, на щось краще. І також таємниця, що скривається, що скрито. Що це те, що ми не знаємо, що приготували, воно буде оце в серпні, воно буде як розкрито. А приготували що? Якісь дії, щоб був мир, щоб настало мирне життя, небезпечне.
І карти попереджують, що не треба про це, ну, сильно балакати. Це таємниця, якщо все вийде, то буде мир дуже швидко. Дякую. Давайте перекривати. Значить, що я прибираю? Це все військові дії. Заперечую. Це хороша карта, це ми залишимо, цього приберемо. Заперечую. Щось буде відбуватися з імператором. Імператор – це в нас Путін. Щось з ним будуть робити. Якісь будуть події, які вплинуть на взагалі всю ситуацію. Це я також забираю, заперечую. Страхи забираю з голови. Заперечую. Заперечую. Це перешкоди в минулому. Так, що тут у нас ще? Верховна жриця, її також забираю. <clears throat> Заперечую. Так, тут по цій Верховній жриці виходило, що люди думають, що треба буде залишити свої домівки. Але я не бачу, щоб це відбувалося. Бо вийшли дуже гарні карти от всередині розкладу, це головні карти, що не треба буде. Щось таке станеться, це можливий розвиток подій, що, ну, люди продовжать своє звичне життя. Але якась трагедія буде, звісно. І вона піде таким найбільш м'яким, по м'якому, самому м'якому сценарію, да? Що є декілька варіантів перебігу подій. Самий трагічний і є самий лайтовий, то це по самому легшому сценарію зараз проігрується. І що сам такої страшної небезпеки вдасться избежать. Цей конфлікт забираю, заперечую. І перекриваємо. Також негативні карти заперечую. Так. Зараз шукаємо, перекриваємо. Дуже добре, що не вийшли ці карти на руйнування атомної електростанції. Це добре. Так, ще одна карта мені треба. Ось вона. І ось так.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запоріжжя, для мешканців Запоріжжя. Прошу відвернути біду. Прошу, щоб в Запоріжжі не було руйнувань, щоб все було мирно і мешканці були цілими неушкодженими, і їх домівки. По Верховному суду, да буде так. І щоб не виникла ситуація, при якій треба залишати свої домівки. Вищі сили, прошу допомоги в цьому. І вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, по Запоріжжю, по Запорізькій області, в місця їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови. Та буде так, і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.